Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у регіональному форумі «десять років. Пробація України. Майбутнє зараз», присвяченому десятій річниці прийняття закону про пробацію. Система пробації передбачає роботу з людьми, які вчинили кримінальні правопорушення, без ізоляції їх від суспільства, нагляд і контроль, надання соціальної та психологічної підтримки. Мета форуму – сприяння суспільному діалогу щодо зміцнення національної безпеки суспільства через пробацію як ефективний інструмент протидії повторним кримінальним правопорушенням. Депутатський корпус тісно співпрацює та підтримує службу пробації, говорить Олександр Лемешко. Відзначив він і переваги пробації для держави.
Це можливість адаптації звільненої особи. Це можливість дати особі, яка вчинила кримінальне правопорушення, ну, скажімо так, можливість виправлення без е, реального відбування покарання. Е, Служба пробації опікується тим, щоб були застосовані заходи впливу. Від їх ефективної роботи залежить, чи буде особа в умовах ізоляції, чи ця особа буде, е, скажімо, працювати в реальному секторі економіці, ще десь. Це дає можливість розвантажити наші установи виконання покарань. Це великий економічний ефект, тому що утримання засудженої особи до позбавлення волі – це дуже дорого. Ми підтримуємо тісні стосунки, тому що це надзвичайно важливий державний орган, особливо депутати, які мають юридичну освіту. Ми в комісіях постійних працюємо. Ну, цю службу треба підтримувати.
Ухвалення у дві тисячі п'ятнадцятому році закону України про пробацію започаткувало нову епоху в українській кримінальній юстиції, говорить заступник директора Державної установи «Центр пробації» Міністерства юстиції України Тетяна Кічата. За її словами, за цей час близько одного мільйона громадян пройшли ресоціалізацію та різні види покарання.
Пробація – це не звільнення від покарання, це повноцінне покарання, яке е, відбувається під наглядом кваліфікованих працівників, психологів, інспекторів. Звільнення з випробуванням – це коли людині дають реальну міру покарання, але потім суддя застосовує відповідну статтю Кримінального кодексу, яка звільняє від відбування в установах виконання покарань, і людина перебуває під наглядом пробації. Є у нас громадські роботи, які виконуються на користь громади. Є виконання суспільно-корисних робіт. Це той вид покарання, коли батьки не оплачують аліменти, а дітям виконують суспільно-корисні роботи, і за ці суспільно-корисні дітям оплачуються за рахунок аліментів, кримінальні штрафи, є виправні роботи, є різні види покарання. От останній вид покарання, який для нас новий, це пробаційний нагляд.
Зараз на обліку пробації в Україні перебуває близько сімдесяти тисяч громадян, з яких понад три тисячі на Полтавщині. Найчастіше це люди, які здійснили крадіжки та шахрайства, завдали легких тілесних ушкоджень тощо. Під час відбування покарання на пробації здійснюють повторні злочини лише два відсотки, наголошує Тетяна Кічата.
Пробація стала шансом для людини змінити своє життя, зберегти роботу, родинні зв'язки. Пробація будується на розумінні, що людину не можна сховати за мурами. Їй треба допомогти перевиховати і ресоціалізувати, щоб вона жила в суспільстві у відповідності з законами суспільства. Основна заслуга пробації, що коли людина дивиться вперед, живе в соціумі нашому і не скоює ніяких більше злочинів, і від цього безпека громад покращується.
Клієнти пробації також мають можливість доєднатися до лав Збройних сил України.
Орган виконання покарань подає подання до суду, суд його звільняє за підписання контракту.
Коли був запроваджений закон про е, можливу добровільну участь засуджених осіб в захисті України, то вісім тисяч осіб, вісім тисяч засуджених було е, короткий дуже термін звільнено, і, відповідно, вони стали захисниками, в тому числі жінки. Це дозволило е, ну, приблизно в цілому по Україні вивільнити приблизно десять колоній. І зараз також дуже вдало реалізується законодавство, яке дозволяє особам, які вчинили дезертирство або самовільне залишення частини, уже приблизно двадцять тисяч таких осіб повернулися до військової служби, і надзвичайна ефективність використання, застосування цього закону дозволила Верховній Раді пролонгувати строк добровільного повернення із дезертирства і з самовільного залишення частини.
Пробація здійснюється не тільки стосовно дорослих, а й неповнолітніх.
Ми намагаємося якомога е, мінімізувати криміногенні потреби дитини і, відповідно, на пробацію в майбутньому, надіюсь, виправляється і не приходить. Крім того, до е, Неповнолітніх також в досудових допитах ми даємо рекомендацію пройти заходи, передбачені пробаційною програмою, які також включають в себе комплекс заходів індивідуально-профілактичних, соціально-виховних, які спрямовані на те, щоб мінімізувати ризики вчинення повторного кримінального правопорушення. Виявляються, які існують потреби у дитини. Це може бути освіта, да? Можуть бути якісь проблеми в навчальному закладі, це можуть бути стосунки в сім'ї. Дитина має, наприклад, друзів з антисоціальною поведінкою. Ми співпрацюємо з різними ж органами державного або ж недержавного сектору, зокрема, тісно з поліцією. Ми взагалі проводимо спільні заходи, виїзди за місцем проживання, спільно зі службою у справах дітей, обстеження житлово-побутових умов дитини. Ми, знаєте, стаємо як, ну, як другою родиною для цієї дитини. Існують позитивні приклади, коли вони дорослішають, коли вони розуміють, що добре, що вони не потрапили в міста ізоляції. Є такі випадки, що вони до тебе біжать, да, і говорять слова вдячності.
Від початку створення пробації з нею активно співпрацює система Б П Д. У приміщеннях органів пробації організували консультаційні пункти доступу до безоплатної правничої допомоги.
Система безоплатної правничої допомоги залучається до того, ще коли особи отримали статус засудженого, а коли статус підозрюваного, обвинуваченого. На цьому етапі вже призначається адвокат безоплатної правничої допомоги, якщо особа не має можливості призначити в приватному порядку. Коли вже особа отримала, змінила статус, вже вона є засудженою особою, тоді також ця особа має право на безоплатну вторинну правничу допомогу. У дві тисячі двадцять першому році було пілотний проект «Відновне правосуддя», започатковано саме в Полтавській області, де було визначено як система безоплатної правничої допомоги, саме призначаємо медіаторів для надання правничої допомоги саме неповнолітнім, які вчинили злочин вперше або проступок. Органи пробації долучалися до реалізації цього пілотного проекту.
Роль органів пробації в системі судочинства дуже важлива, наголошує голова Подільського районного суду міста Полтава суддя Наталія Крючко. Зокрема, досудова доповідь, яку готують органи пробації, допомагає визначитися з мірою покарання для людини.
Та титанічна праця органів пробації, яка зумовлена на збирання всіх цих характеризуючих даних, оточення цієї особи, якихось моментів щодо сім'ї, проживання, близьких родичів, побуту його безпосередньо, моральних якостей, фізичних якостей, якихось уподобань в своєму суспільному житті, якихось прихильностей, саме і надає можливість встановити саме органу пробації наявність чи відсутність певних ризиків щодо повторного вчинення цією особою кримінальних правопорушень і знову ж таки надає можливість саме зазначення тих заходів, які будуть ефективними відносно цієї особи. І саме ця інформація надає суду можливість призначити особі таке покарання, побачити в ньому ті якості, яких ми не, не завжди можемо побачити з матеріалів саме досудового розслідування, які надаються правоохоронними органами, і визначитися з тією мірою покарання, яка буде більш гуманною для цієї особи, більш ефективною і більш справедливою, а також надасть можливість і збільшити ефективність безпеки для всього суспільства.
Наразі у регіоні задіяні до пробації понад сто вісімдесят організацій для допомоги засудженим, зокрема благодійна організація «Світло надії».
В центрі нашої взаємодії завжди стоїть людина своєю історією, своїм болем та своїм потенціалом. І коли до нас потрапляє людина, ми не дивимося на людину як на правопорушника. В організації працює Центр адаптації для бездомних та звільнених з місць позбавлення волі, куди працівники пробації мають можливість перенаправити клієнта, у якого немає житла. Клієнти можуть отримати тимчасовий притулок, супровід соціального працівника, допомогу у відновленні документів чи пошуку роботи. Ми надаємо психологічну допомогу.
Клієнтам пробації також допомагають волонтери. П'ять років займається цією справою Микола Даценко із міста Гребінка. Ділиться, за плечима робота з клієнтом, який кілька разів побував у місцях позбавлення волі.
Він був уже і достатньо віку, навіть старший мене, і ну, досвіду кримінального дуже великого. Складова моя – це робота як психолога. Після кількох сеансів мені сказали працівники пробації: ви знаєте, чоловік прийшов і сказав, оце робота, перший раз в житті мене вислухали. Навіть те, що вислухали, те, що він відчув себе людиною справжньою, з великої букви, це вже надихає. Клієнти пробації – це дійсно люди, яким більшості треба подати руку, треба вислухати, треба банально сказати добре слово.
Партнерів і кращих працівників відзначили подяками.
Ми завжди співпрацюємо із службою пробації, тому що ми вбачаємо в цьому певний, ну, певний потенціал. Що у нас в, в Полтаві розташовані в тому числі підрозділи Міністерства юстиції, в тому числі служби пробації з інших регіонів, які були тимчасово окуповані. Тому Полтава в цьому сенсі, ну, дещо юридична столиця. Ми опікуємося підтримкою правоохоронних органів, забезпечуємо матеріально-технічний супровід. Зараз у нас надзвичайно актуальне питання камери безпеки. От для прикладу, в Лондоні, в одному Лондоні камер безпеки більше, чим в усій Україні на сьогодні. Тому це питання, матеріально-технічний супровід, штучний інтелект, запровадження в роботу правоохоронних органів, моніторингові місії міжнародні, вони моніторять стан дотримання законодавства, умови утримання військовополонених. Разом з уповнова-, представником уповноваженого з прав людини відвідували колонії, слідчі ізолятори і в, в межах дотримання законодавства. Тому співпрацюємо, звісно, приймаємо рішення, рекомендації і іноді необхідно кошти, тому що міжнародна місія, наприклад, каже, що умови тримання військовополонених – ось мінімальний стандарт. Україна демократична держава, і вона повинна забезпечити оцей мінімальний стандарт.
Підбиваючи підсумки роботи, начальник філії Державної установи «Центр пробації» в Полтавській області Станіслав Левченко зазначив, що з дві тисячі п'ятнадцятого року на Полтавщині виконано близько тридцяти двох тисяч судових рішень. Із них двадцять дві тисячі виконували органи пробації, решту близько десяти тисяч – установи виконання покарань, не враховуючи адміністративних стягнень.
Тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік уповноважені органи з питань пробації Полтавської області виконали <clears throat> дві з половиною тисячі судових, судових рішень у справах по адміністративних стягненнях. Зокрема, по громадських роботах у дві тисячі двадцять четвертому році відпрацювали сто п'ятнадцять осіб. Якщо перерахувати на <clears throat> вартість однієї, однієї години, то це виходить більше чотирьох з половиною, відпрацьовано, було відпрацьовано більше чотирьох з половиною тисяч годин, а в перерахунку на економічний ефект це склало більше двохсот сімнадцяти тисяч гривень. Стосовно осіб, які відбували адміністративне стягнення у виді суспільно корисних робіт, відпрацьовано тринадцять тисяч шістсот, більше тринадцяти тисяч годин, і економічний ефект складає більше шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Але найбільший економічний ефект, звичайно, принесли Особи, які відбували покарання в виді громадських робіт, тому що тут терміни трошки більші, максимально двісті, двісті сорок годин. І відпрацьовано було двадцять, більше двадцяти п'яти тисяч годин за рік, і економічний ефект складає більше одного мільйона двохсот тисяч, двохсот тисяч гривень. Крім економічного ефекту, це можливість самих суб'єктів пробації залишатися, залишатися з родиною, залишатися в громаді, працювати і сплачувати податки.
Як зазначили на форумі, перспективи розвитку пробації пов'язані з подальшими цифровізацією, співпрацею із судами та поліцією.